Всім привіт! Мене звати Хіллін. Це моє перше відео на цьому YouTube каналі. Я планую розвивати україномовне суспільство Genshin Impact, як це роблять ще багато людей, яких я і сам підтримую у такому виборі, адже, на мою думку, зараз це дійсно важливо. Сьогодні поговоримо про 5 фіч у Геншині, про які ви, можливо, ще не дізналися під час геймплею. А перед початком я прошу вас підтримати це відео лайком або коментарем. Для мене це дуже важливо. Тепер починаємо. І так, поговоримо про першу фічу, яка є дуже проста у використанні. Наприклад, вам потрібно прокачати ваш артефакт, але ця довга анімація вас затримує. Під час підняття рівня просто натисніть на вкладку «Деталі» і вона автоматично скіпнеться. Друге, про що ви ще могли не знати, це використовування смітника для артефактів. Якщо у вас вже високий ранг чи вам наразі потрібна мора, то ви можете просто злити непотрібні вам артефакти. За них ви отримаєте набагато мори, але все ж таки це може якось допомогти. Якщо ви кожну неділю ходите на цього вовка, тоді вам це стопудов допоможе. Для того, щоб скіпнути його анімацію, вам потрібен дворук. Та перед натисканням на цей меч просто зробити заряджену атаку, і вона сама автоматично скіпнеться. Четверте, про що хотів би сказати, так це про ось цю, можливо, корисну піч, яка допоможе вам швидко зробити інгредієнти для їжі. Тільки є лише один мінус, а саме вона дається за репутацію Сумеру. Та ще дере з вас достатньо багато матеріалу, якщо ви захотіли приготувати багато інгредієнтів. Сюди ж ми можемо додати благодійність бузини. Вона також дається за репутацію в Сумеру, але насправді вона корисна при зборі дерева тільки у Сумеру. Вам не потрібно його рубати, просто підійдіть до дерева та використайте її. П'яте і останнє, про що хотілося б ще сказати, так це про переробку каменів для прокачки персонажей. Просто зайдіть до алхімічного станку та натисніть на цей листок. Виберіть матеріал, який би ви хотіли використати, та переробіть його на потрібний вам.
Що ж, відео вже підійшло к кінцю, та вийшло воно, м'яко кажучи, не дуже, на мою думку, але я намагаюся у подальшому часі робити більш якісний контент для вас. Не забудьте підписатись та подивитись на посилання у описі, можливо, вони будуть вам корисні. З вами був Хіллін, на все добре.